І так, розбираємося з цією квіткою, що саме з нею трапилось. Вона в мене стоїть на фітілі, бачите, є такий фітільчик, маленький горщик. Але я сама не очікувала саме того, що на вулиці у нас мороз, але сонце через балкон. Там у мене південна сторона, саме там, де стоїть оцей адіантум. Дивіться, який він класний, насправді, да? Дуже такий рідкий. І це так його припалило сонечко. Отакий мій висновок, тому що тут у нього є водичка в баночці. І тому трошки засушене прийдеться мені обрізати, бо воно так не дуже класно виглядає. Але він дуже швидко обростає. У мене є такі ножиці. І я потрошку буду обрізати. Вам приємного перегляду. От є такі сухі вайки, це називається вайки. І, до речі, в нього, бачите, в нього дуже такий, як медний оцей стібельок, він як медний. От така вийшла у мене конфуз такий вийшов. Дуже цікаво, що саме вас надихає. Дуже цікаво зрозуміти, як саме ви справляєтесь зі своїми якимись станами, що саме вам допомагає бути в ресурсі саме зараз, в цю складну хвилину. І ця складна хвилина у нас вже продовжується у когось з 2014 року, ну, у кого з 22-го. Обрізаю такі кінчики, але насправді мало. Я одразу побачила і переставила його на місце там, де ну, не попадає так сонце, не жарить так, можна так сказати. Є, звісно, такі дуже. Ну, нічого, що зробиш. Я і не думала, що воно так буде. Я не думала, що настільки він ніжний, настільки зреагує. Насправді це адіантум, це рослина адіантум, а адіантум це підвид папороті. Ну і ще також кажуть, що це папороть, да? Але бачите, вона така більш якби, ну, листячка таке, м'якеньке воно якесь, така структура в нього дуже м'яка.
І тому я, поки я обрізаю, вам приємного перегляду. Насправді дуже мало тут обрізати. Слава Богу, я його врятувала, я дуже хотіла. І я збираю саме колекцію адіантумів, дуже таких рідких сортів. А я вам хочу сказати, що в нас є тільки ті, які продають бабульки. Ну і в загальному дуже багато їх саме в епіцентрі. Такий звичайний, він називається Венерин волос. І я думаю, що він відійде, мій красунчик. Багато він випускає всередині. І хочу вам показати саме оцей звичайний Венерин волос. Також це адіантум. Це у мене 355 спроба його собі займіть. Тому що коли я їх купляла, вони у мене пропадали. Не знаю чому, можливо, слабкі були рослини, можливо, ну, не знаю. Оце дуже такий шикарний. І якщо ви побачите, то тут багато, бачите, лізе новеньких і всередині. І саме головне, що оця сторона куста, ну, росте, а оця сторона куста не росте. Що з ним зробити, я не знаю. І також ще в мене є от такий Адіантум бронзе, називається він. Також така структура листячка, але інша форма. От така форма. Тобто в мене вже є три таких вида цього адіантума. І ось він теж такий класний, бачите, такий кучерявий, класнючий. Це адіантум бронза. Це він трошки також підгорає. Насправді ці адіантуми, вони не люблять, коли... В общем, я вивела свою формулу, як за ними доглядати. І це дуже просто насправді, тому що саме от цей приклад, він саме головний секрет. Їх треба всіх садити на фітільний полив. І це оці горщики, це саме про фітільний полив. Я їх купую в епіцентрі. І ось тут, будь ласка, є цей фітільний полив. Ось він. Я наливаю сюди. Тут уже нема, він закінчилась водичка, я буду сьогодні наливати.
Так. А тут є, тут так само є фітіль, бачите, він мокрий. І тут є всередині водичка. Вона не зеленіє, нічого з нею не відбувається. Я мию горщик. Але за рахунок того, що він сам собі тягне воду, в нього не сохнуть вайки, навіть він стоїть біля батареї, оцей біля батареї стоїть, прямо на підвіконні, де йде тепло з батареї, він не сушить. Гляньте, яка краса. Дивіться, яке облако. І так само я хочу, щоб у мене оцей маленький, він так само був, бачите, в нього трошки інша форма. Але тут і також ви можете побачити, як розвертається вайка. Ось вона, вайка іде, якщо її буде видно. Ось саме вона, ось оця вайка, ось вона. Як вона розвертається, і потім вона буде от такої форми. Дуже класний. Напишіть, будь ласка, мені, що саме вас надихає, що саме вам допомагає виходити з якихось важких станів, можливо, просто хобі по життю, яке саме вас ресурсує, яке наповнює вас, яке вам дає саме занурення в себе. Да, от коли ви займаєтесь цим і ви розумієте, що ви наповнюєтесь, можливо, там є якась у вас така як творча якась енергія, да, ви там знаходите, можливо, якусь жіночність. Ну, в общем, дуже цікаво також, наскільки ми всі такі дуже класні і наскільки в кожного є своє хобі, і кожен займається тим, чим йому подобається. А якщо ви ще не розумієте, чим вам подобається займатися, і ви в пошуках, також пишіть. Тому що нам, чесно кажучи, дівчинам, дівчинкам, дівчаткам, жіночкам, нам без цього не прожити. Нам треба займатися якоюсь справою, яка нас надихає, яка нас наповнює. І це настільки круто, подивіться, ну дивіться, який він красивий, як він у мене заросте. Я його пересадю в такий самий горщик у мене є маленький, на фітільний полів. І він буде, уберу його з того вікна, і з ним все буде дуже добре і чудово. І так, отакі в мене є красунчики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього вам найкращого. Всім па-па!